Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Завершились 7 матчів 17-го туру української прем'єр-ліги. Результати поєдинків наступні. Карпати Колос 1-0, Ворскла ЛНЗ 2-0, Динамо Чорноморець 3-1, Шахтар Інгулець 6-0, Оболонь Кривбас 0-1, Верес Олександрія 1-1 та Рух Лівий берег 1-0. Поєдинок Полісся Зоря відбудеться сьогодні, 25 листопада о 18:00. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський прокоментував те, що у матчі з «Чорноморцем» Віталій Буяльський забив сотий гол київського клубу в УПЛ під його керівництвом. Цитата: «Для мене ця цифра нічого не означає. Мені важливо, щоб гра завершувалася перемогою. Скільки забили, неважливо. Скажу так, ми могли набагато раніше досягти цієї планки, і я був би задоволений, якби це сталося. Але ще коли я був гравцем, я ніколи не слідкував за статистикою», сказав Шовковський. Півзахисник «Динамо» Роман Саленко взяв участь у матчі 14-го туру УПЛ проти «Чорноморця». 19-річний українець на 90-й хвилині вийшов на поле замість Віталія Буяльського. Це офіційний дебют гравця за першу команду «Динамо», а також в УПЛ. Роман Саленко – це син Олега Саленка, який забив 45 голів та зробив 18 асистів у 129 матчах у складі київського клубу. Шахтар переміг Інгулець у домашньому матчі 14-го туру УПЛ з рахунком 6-0. Ця перемога стала п'ятим сухим матчем цього сезону в УПЛ для воротаря господарів Дмитра Різника. Загалом у нього 40 матчів на 0, 18 за Шахтар та 22 за Ворсклу. Цього сезону Різник зіграв 17 матчів, пропустив 17 голів. У матчі 14-го туру УПЛ «Оболонь-Кривбас» вінгер господарів Ігор Мединський отримав травму. Футболіст не зміг продовжити гру. На 73-й хвилині його замінив Ігор Лях. Поки що невідомо, наскільки серйозним є пошкодження. Журналіст і коментатор Михайло Співаковський повідомив про відсторонення делегата УАФ Володимира Лютого від виконання офіційних функцій. Лютий був делегатом у матчі другого раунду Кубку України між Олімпією та Кременем. Той поєдинок закінчився з рахунком 2-0 на користь Олімпії. Перед грою він вказав на недоліки стадіону, зокрема недотримання норм безпеки та неналежний стан укриття. За інформацією джерела, Лютий дав згоду на проведення матчу та не описав проблеми в рапорті матчу за 2,5 тисячі гривень. Володимир був викликаний на поліграф, на якому і признався в підкупі.
В офіційному повідомленні УАФ повідомлялося, що Лютого буде відсторонено на 6 місяців за поведінку, яка шкодить репутації УАФ, а саме за недотримання вимог Кодексу етики та чесної гри УАФ, обов'язку утримуватись від будь-яких дій або поведінки, які можуть призвести до підозри на неналежну поведінку. Півзахисник Кракова Владислав Кочергін відзначився голом у матчі 16-го туру чемпіонату Польщі проти Корони. 28-річний українець відкрив рахунок на 23-й хвилині зустрічі ударом за меж штрафного майданчика. Тепер на рахунку футболіста 23 забиті м'ячі та 9 асистів у 115 матчах за польську команду. У матчі 14-го туру азербайджанської прем'єр-ліги Карабах зустрічався на виїзді із командою Сабаїл. Український півзахисник Олексій Кащук вийшов у стартовому складі. У першому таймі ініціативою володів Карабах. Гості створили чимало моментів, але відкрити рахунок не змогли. Але на початку другого тайму Олексій Кащук виконав гольову передачу на Жуніньо, який влучно пробив 0-1. На 66-й хвилині Кащук забив сам, записавши до свого активу третій гол у сезоні. Остаточний рахунок у матчі встановив Леандро Андраде, забивши на 88-й хвилині. Фінальний свисток зафіксував рахунок 3-0 на користь Карабаха. Вінгер Жирони Віктор Циганков вийшов на заміну у матчі 14-го туру Ла Ліги проти Еспаньйола. 27-річний українець на 60-й хвилині зустрічі при рахунку 4-1 вийшов на поле замість Ясера Аспріньї. Хавбек зіграв вперше з 2 лютого. Саме тоді він був травмований у матчі Ліги чемпіонів проти Феєнорда. На рахунку футболіста 12 голів та 14 асистів у 62 матчах за іспанську команду. Нападник Олімпіакоса Роман Яремчук невдовзі може змінити клубну прописку. Як повідомляє інсайдер Екрем Конур, грецький клуб готовий розглянути пропозиції по Роману в розмірі 6-7 мільйонів євро. Яремчук забив один гол у 8 матчах за Олімпіакос. Сумарно він зіграв 206 хвилин. Як повідомляє «Тато таке», гравці, тренерські та адміністративні штаби збірної України отримають бонус за вихід у плей-офф дивізіону А Ліги націй. Йдеться про суму у 250 тисяч євро. За даними джерела, після матчу проти албанців безпосередньо в роздягальні головної команди премії подвоїв президент Полісся Геннадій Буткевич. Президент УАФ Андрій Шевченко у спілкуванні зі збірниками порекомендував конвертувати бонуси у благодійність. Журналіст і коментатор Михайло Співаковський поділився інформацією щодо можливого трансферу правого захисника Ворскли Іллі Крупського. Цитата. «За моєю інформацією, в ці дні, а можливо навіть години, ведуться інтенсивні перемовини керівництвом Ворскли із клубом МЛС. Мова йде про клуб Нью England Revolution. Справа у тому, що клаусула Крупського ще влітку складала 1,5 мільйона євро. І, власне кажучи, українським грандам треба було чесатися ще тоді. Зараз клаусула, знову ж таки, за моєю інформацією, виросла вдвічі. І тут уже питання, чи готовий хтось прийти, викласти 3 мільйони і сказати: ось цього хлопчика заверніть мені, будь ласка, і найкращий папір, і дуже круту стрічечку. Ворскла хоче отримати такі гроші. Чи може клуб з МЛС це зробити, не знаю. І тут дуже тонкий момент, тому що якщо Ворскла цей момент прогавить, то дочекається таких грошей від, наприклад, Динамо. Тому все це вирішиться буквально днями, сказав Співаковський. Цього сезону Крупський зробив один асист у 12 матчах УПЛ. У ЗМІ з'явилася інформація про інтерес Реала до захисника збірної України і Борнмута Іллі Забарного. Повідомляється, що в іспанському клубі справді стежать за розвитком кар'єри гравця. У Реалі вважають Забарного перспективним футболістом, повідомляє Дефенса Централ. Забарний опинився у сфері інтересів одразу декількох грандів європейського футболу. Тепер повідомляється, що до англійських Манчестера Сіті, Тоттенгема та Челсі приєднався мадридський Реал. В іспанському клубі розглядають можливість трансферу українського гравця. Мадридці вже понад рік спостерігають за розвитком кар'єри захисника англійського Борнмута. Головний скаут Реала Джуні Калафат вважає Іллю Забарним перспективним футболістом. Усі ці клуби готові запропонувати за Іллю 60 мільйонів євро. Скандалом та бійкою завершився поєдинок чемпіонату України Ю-19. У цій грі Полісся Ю-19 приймало Зорю Ю-19. Руки розпустив легендарний екс-гравець «Динамо» та тренер Геннадій Литовченко. Полісся в домашньому матчі приймало клуб із Луганська на «Спартак-арені». Гра завершилася із рахунком 2-2, що було невдалим результатом для господарів, оскільки суперник зрівняв рахунок лише на п'ятій доданій хвилині після пенальті. Після фінального свистка Литовченко накинувся на бокового суддю, оскільки йому не сподобалося рішення призначення пенальті в додатковий час.
От судячи з того розвитку подій, який ми бачили, нічия – це доволі логічний підсумок матчу. Тут Геннадій Литовченко дуже жорстко пішов на лайнсмена. Це може призвести до санкцій.